Фізичне відновлення після пологів – це важливий етап для кожної жінки, який допомагає повернути силу, енергію та впевненість у собі. Фізичне відновлення після пологів – це шлях до гармонії тіла та душі, і кожен крок на цьому шляху має значення. Дякую, що були з нами, та не забувайте, що ваше здоров'я – це ваша сила. Вітаю вас, Наталя.
Вітаю.
Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава тема, і деколи це дуже болюча тема для жінок – фізичне відновлення після пологів. Я знаю, що у вас маленький синочок, йому 3 місяці, ви дуже в класній формі. Скажіть, чому взагалі важливе фізичне відновлення після пологів?
Ну, якщо чесно, за ці 3 місяці я визначила для себе 3 фактори. Перший – це все ж таки візуальний, да? Тому що жінка на будь-якому етапі життя хоче виглядати гарно, хоче бачити красиве відображення у дзеркалі, тому ми прибігаємо до тренувань. По-друге, це емоційний стан. Спілкуючись з деякими дівчатами, моїми знайомими, які через це пройшли, зараз я через це проходжу, хочеться завдяки тренуванням трошки підняти собі настрій, змінити якийсь вид діяльності. І це якраз і третій от фактор – зміна виду діяльності. Тому що рутина, яка з'явилась після народження дитинки, так, звісно, це найбільше щастя, яке є для кожної жінки, для кожного тата, але цей вид діяльності хочеться трошки змінювати, і знову ж таки, тому ми прибігаємо до тренувань.
Коли варто розпочинати тренування фізичні?
На мою думку, по-перше, треба консультуватись із лікарем. Але якщо ми говоримо про якісь основні рамки, якщо жінка пройшла натуральні пологи без будь-яких ускладнень, то, в принципі, через 2 місяці вона може розпочати. Якщо були певні складнощі, наприклад, да, як кесарів розтин, то краще починати через 3, а навіть 3,5 місяці. Але жінка має орієнтуватись на своє самопочуття і не починати нічого,
Тобто дуже активно не варто починати, поступово ми приходимо до своєї форми і до навантаження фізичних.
дуже активно, так. Да, і знову дуже важливо, чим жінка займалась до вагітності, в принципі. Тому що зараз, чесно, ера Інстаграму, ера соцмереж, і дуже я бачу багато гарних картинок, як вагітні дівчата займаються тренуваннями. Я сама через це пройшла, да, мені подобалось, я до 9-го місяця, я, в принципі, була в цьому всьому режимі. Але я розумію, та дівчина, яка не займалась до вагітності взагалі, наприклад, їй ці тренування, вони будуть дуже складними. Або навіть якщо вона трошки займалась, ну, от мають орієнтувати на своє самопочуття, а не на гарну картинку в інстаграмі, що це модно. Да, як я знаю, під час вагітності багато є йога для вагітних там, і так далі. Цього не можна робити, якщо не займалися раніше.
Тобто варто відчувати своє тіло, так і прислуховуватись до нього.
Так, так.
З чого почати?
На мою думку, краще почати з простих тренувань, такі як пілатес, легка йога, можливо, легкий стрейчинг, тому що ці вправи вони будуть полегшувати, да, життя жінки, полегшувати стан спини, який починає нас напружувати після народження дитини.
Особливо, коли дитина на грудному вигодовуванні. Мені здається, що це дуже сильне навантаження на спину.
Однозначно, дуже пережимаються м'язи спини, шийні м'язи, тому от класичний стрейчинг, да, або пілатес – це буде якраз дуже класне рішення.
Угу.
Тому що коли дівчата одразу прибігають до тренажерного залу, то зазвичай це надмірні навантаження фізичні, да, і можна таким чином нашкодити собі, і навпаки потім буде якийсь період на реабілітацію нову. Тобто, помимо того, що у жінки реабілітація після самих пологів, потім тренажерна зала, дуже великі навантаження, і це негативно сказується на здоров'ї.
І мені здається, що не тільки на фізичне здоров'я, але і емоційне, тому що жінка виснажує себе, коли маленька дитина, особливо коли це перші пологи, і виснажувати себе фізичним навантаженням це також буде складно для багатьох факторів її здоров'я.
Однозначно, тому що от я навіть, якщо приймаю рішення, да, мені хочеться там прийти на тренування, приділити собі трохи часу, але якщо я відчуваю, що, наприклад, да, була складна ніч, будемо так називати, да,
От саме про це я розумію.
що я не виспалась, я краще приділю увагу, знову ж таки, звісно, дитині в першу чергу, потім я дам собі час на відновлення, виспатись, спокійно поїсти, і тільки тоді я буду прибігати до тренувань, тому що це також фізичне навантаження.
Так.
Декрет, я кажу, це ще той фітнес, якщо чесно, тому да.
Яких краще помилок уникати?
На мою думку, через те, що дівчата дуже швидко хочуть отримати гарне відображення у дзеркалі, гарний результат, вони починають, знову ж таки, ці надмірні навантаження. Ми вже сказали про тренажерну залу, але можна навіть у простих Тренуваннях, да, більш спрощених, скажімо так, можна себе перенавантажити. Це по-перше. По-друге, дуже важливо побудувати таймінг, не починати тренування да, одразу там по півгодини, година. Можна почати з 10-хвилинних тренувань, і це буде набагато легше для нашого організму. Тому ось такі аспекти.
Наталя, а які сигнали тіла свідчать про те, що тренування варто припинити? Можливо, ви відчували це на власному досвіді або можете щось порекомендувати, щоб, не доведи Господь, дівчата допустили якихось помилок.
По-перше, ми не починаємо тренування без, знову ж таки, гарного самопочуття. По-друге, можуть бути деякі вправи, наприклад, які будуть на даний момент ще складними для виконання. Навіть якщо перші підходи вони будуть хорошими, то в подальшому це може стати для жінки в складнощах. Це можуть бути больові відчуття в районі м'язів живота, тому що як тільки починається вагітність, жінка перестає, в принципі, робити будь-які вправи на прес, і це я зіштовхнулася з цією проблемою. Для мене завжди будь-які вправи пов'язані з пресу, да, вони були легкі.
Починалися.
Зараз я відчуваю тут тяжкість, тому цей момент може бути. А далі, звісно, якщо жінка відчуває, наприклад, запаморочення в голові, ми одразу тренування таке припиняємо. Тобто ми маємо реагувати на перші сигнали. Знову ж таки, спина, про яку ми вже сказали, це також може свідчити про те, що є десь якісь пережими, які потрібно зараз трошки відкласти, певні вправи.
Я знаю, що багато жінок часто поєднують заняття з дитиною та фізичні навантаження. Як це об'єднати?
Ну, от, якщо чесно, ми зараз тільки до цього етапу приходимо. Моєму синочку зараз 3,5 місяці. І от перші 3 місяці це була адаптація не тільки моя, але, як знаєте, нам лікарі в пологовому сказали, що це адаптація і дитини, звісно, тому що він потрапив у зовсім нове середовище. І от 3 місяці ми, в принципі, не поєднували тренування. Але вже зараз це насправді цікава тема, тому що
Він же і в головку тримає, так?
да, він вже головку тримає, він посміхається, він реагує, я там починаю з ним якісь присідання робити, але більш за все йому подобається, коли ми з ним танцювати починаємо. Це для мене навантаження, для нього це дуже цікаво, да, тому що для нього це щось нове.
Цікаво щось. Угу.
Так само, наприклад, якщо у нас є таке кріселко для нього, ну, дитяче, він сідає і він починає дивитися, як я займаюсь, да, якісь, я, звісно.
Мама працює аніматором.
Да. Я кажу, у нас як концерт іноді Якийсь виходить, да, йому цікаво, мені корисно. Тому це класно насправді поєднувати.
Це тільки дитинки 3,5 місяці.
3,5 місяці, да.
Угу. А от я знаю, що дівчата часто беруть на руки дитину і починають робити якісь вправи. Чи можна так робити, чи це не буде навантаженням для спини?
В принципі, якщо у жінки достатній, да, корсет м'язовий, то в принципі цього буде достатньо, але тут увага ще буде на дитину. Тепер для мене, да, я коли зараз чую такий момент, тому що не всі вправи, які жінка починає зробити з дитиною, можна для дитини.
Угу.
Тому ось цей момент треба слідкувати. Да? Наприклад, якщо мій син починає вже впевнено тримає голову, да, я можу зробити з ним якісь там присідання і так далі. Але якщо дівчина захоче це робити набагато раніше, це може нашкодити не їй, а все ж таки малечі.
Дитині, то треба бути більш уважнішим.
Треба бути уважним. Я кажу, треба баланс мати між мамою та дитиною.
А що стосовно харчування, чи впливає воно на фізичне відновлення
Я думаю, що в першу чергу впливає сон, але харчування стоїть якраз на другому етапі. Тому що, як ми знаємо, я думаю, що, по-перше, впливає сон, це найголовніше, а от другим важливим етапом є все ж таки харчування. Коли дитина на грудному вигодовуванні, ми починаємо більш прискіпливо відноситись до продуктів харчування. Тому що перший місяць взагалі у нас така, ну, ми називаємо це дієта, да, післяпологова. Потім ми потроху додаємо продукти для того, щоб бачити реакцію дитинки, чи підходять йому ці продукти, чи ні.
дитини? Угу.
Щоб харчування було збалансованим, жири, білки, вуглеводи, все правильно.
Да.
Щоб харчування було збалансоване, жири, білки, вуглеводи, щоб у жінки були чіткі прийоми харчування. Звісно, після кожного годування краще, щоб у мами був якийсь перекус. Це також буде дуже добре, щоб це було не просто там чай з бутербродом, а можливо, це якісь додаткові там смаколики корисні.
Як емоційний стан та стрес можуть впливати на фізичне відновлення?
Перші 3 місяці, да, жінка, вона дійсно відчуває цей емоційний такий стрес. В неї з'явилось додаткове і, на мою думку, на цей період, да, найважливіша відповідальність за свою дитину. Тому весь акцент іде на виховання. І фізичний розвиток, фізичне відновлення, воно все ж таки відходить більше на другий план. Тому ось тут важливо буде знайти баланс між часом дитині, і дуже добре, якщо у мами є підтримка у виді чоловіка, можливо, бабусі, це завжди <laughs> гарний варіант. Коли Жінка зможе приділити увагу собі. Дитина в цей момент буде з батьком, з бабусями, а мама може виділити собі ось ці півгодини для того, щоб зняти цей емоційний стрес, змінити свою рутину, яка в неї з'явилась, на інший вид діяльності.
Які основні поради можете дати жінкам, які хочуть якнайшвидше відновитися?
Тут можна виділити декілька порад. По-перше, напевно, знайти свого тренера. Це буде гарна підтримка для жінки, особливо якщо тренер та мотивація.
Та мотивація, мені здається.
Я, наприклад, до народження дитини я не брала на тренування жінок, які вагітні, тому що я дуже переживала, я не проходила через цей етап. Є якась фізіологія, якісь правила, звісно, я їх дотримуюсь, але через це я дуже переживала. Зараз я можу поділитись своїм досвідом з такою жінкою. Я можу побудувати їй тренування, тому що я розумію, що я пройшла через цей стан сама, і я знаю на кожному терміні, в кожному триместрі, що можна, чого не можна, яких помилок краще уникати, як не перенавантажити себе, який жінка зараз відчуває емоційний стан. І от про те, що ми сказали, важливо знайти свого тренера, який зрозуміє, який підтримує в потрібний час, який не буде перенавантажувати. По-друге, друга помилка – жінка хоче швидко відновитись після пологів, хоче позбавитись зайвих кілограмів, набряків, хоче побачити знову гарне відображення.
Бо дійсно я дуже часто від своїх подруг чула, що після народження дитини дівчата дуже часто не можуть дивитися на себе в дзеркало. І це, дійсно дуже болюча тема для кожної жінки. І от де брати тих сил, мотивації, як ви кажете, і мені здається, це дуже вірно, знайти свого тренера, який буде тебе вести до твоєї ідеальної фігури.
Однозначно. Я можу сказати, от за мотивацію для мене зараз мій син став також однією з найважливих мотивацій.
Щоб у сина вашого була гарна мати?
Да, мені цього хочеться, я розумію, що прийде час. По-перше, він зараз вже дивиться, як я займаюсь. Можливо, в подальшому я зможу стати для ним прикладом. Да? У нас велика танцювальна студія, ви знаєте, у нас багато дітей, і для мене завжди важливо ставати для них цим людиною натхнення, на яку вони будуть дивитись і будуть рівнятися. Да. Тому ось це важливий момент.
Що б ви жінкам порадили, які бояться почати тренування?
<laughs> Зараз якби банально не звучало, не боятися, а розпочати.
Промотивуйте. Це буде мотиваційна відповідь. Давайте.
Не боятися, а розпочати, зробити перший крок. Дуже складно Тому що ми не побачимо результату одразу. Хочеться, щоб воно було все як, да, так магічним чином, але потрібно хоча б декілька тренувань і, знову ж таки, розпочати з коротких занять для того, щоб, звісно, ми одразу не кайфанемо від всього процесу, да, не побачимо гарний результат. Але потроху треба просто вливатись в цю струю, називаємо так.
Головне почати.
Головне почати. І, як ми вже сказали минулій, да, відповіді, знайти свою людину, яка стане підтримкою, яка не дасть опустити руки. Тому що от підтримка в цей момент, на цьому етапі життя дуже, дуже важлива.
Мені здається, що в цей період, коли в тебе мала дитина, не варто забувати про себе. Я, як мама двох дітей, так, в мене дійсно генетичні дані гарні, і я відновлювалася всього місяць після пологів. Через місяць в мене вже була та вага, яка була до пологів. Але я дійсно забула про себе і повністю віддалась своїй дитині. І в мене був емоційний стан, не дуже гарний. Тому мені здається, що про себе треба піклуватися завжди і ніколи не зациклюватись, да, на тому, що так, маленька дитина, але у мене є я, на яку також треба приділяти час.
Я тепер, знаєте, розумію фразу, коли кажуть, емоційний стан мами рівняється емоційному стану дитини.
Дитини, так.
Да, і я відчуваю на собі, що насправді достатньо навіть от години часу в день для того, щоб просто, от, як ми сказали, змінити вид діяльності, переключитись на себе, приділити увагу якійсь своїй жіночій рутині, для того, щоб прийти знову до дитини в гарному настрої, в гарному гуморі, дитина щаслива, мама щаслива.
І це буде найважливіше, дійсно. Піклуватися треба спочатку про себе, а потім вже дитина віддячить вам.
А тренування, вони стануть таким допоміжним ресурсом.
Так.
Тому боятись тренувань не треба, це класно.
Наталя, чи є у вас історія успіху, якими ви пишаєтесь?
Знаєте, я думаю, навіть якщо б у мене були якісь високі регалії, це було б все одно не найбільший успіх в моєму житті. Я для себе колись поставила собі за мету, що моєю основною життєвою ціллю буде дарувати настрій іншим людям. Це став такий мій життєвий девіз. І я розумію, що зараз навіть ті перемоги, я дуже пишаюсь перемогами, які досягають мої діти, да, в нашій студії, дуже пишаюсь. Але для мене найважливіше, щоб вони відчували себе. Зараз скажу, в мене мурашці по шкірі, тому що це от прям моє.
У мене так само.
А для мене дуже важливо, щоб вони виходили з цієї студії гарними людьми. Це в першу чергу, щоб вони виходили з гарним настроєм, щоб вони відчували, що за їх спинами є люди дорослі, які їх підтримують, які будуть на будь-якому етапі життя разом з ними. Да? Можливо, навіть не разом, вони виростуть, у них будуть свої зацікавленості, але вони можуть прийти сюди, прийти до мене, да? Я зараз про себе кажу, прийти до мене, відчути цю підтримку. Ну і другий успіх – це народження нашого сина, тому я буду максимально старатись, ми з батьком будемо максимально старатись, щоб він зміг, як я сказала, вирости хорошою людиною, зміг себе реалізувати. І от для мене важливо ось цей життєвий настрій. От щоб я змогла дати цю енергію, це натхнення, цю життєву силу, щоб діти могли проходити весь свій шлях з таким оптимізмом, не зациклюватись на проблемах, а завжди йти вперед, вперед, вперед.
Наталя, я вам дуже дякую за цю цікаву бесіду, за ці мотиваційні поради. І дуже сподіваюся, що завдяки тому, що ви сьогодні проговорили, і завдяки цьому наші жінки будуть швидше відновлюватись після пологів. Дякую вам.
Я вам також дякую за запрошення.